Знайомтеся, це Славко. Першокласник розповідає, сьогодні не на навчанні, бо захворів.
Я майже так, да, майже половину ночі не спав. Болів живіт дуже, не міг спати.
Мати хлопчика Катерина каже, дитину ледве привела до тямки. Рвав так, що ледь не повиривав всі нутрощі.
Дуже сильна була рвота, його аж вивертало наізнанку, вон полопали капіляри під очима. От настільки була рвота.
Не в школі сьогодні і другокласниця Дарина. Її мама розповідає, погано дівчинці стало одразу після навчання. Також рвала, також болів живіт. Рятувалися чим могли.
Прийшла після школи в обід, їй стало зле, вона лягла спати. О п'ятій годині її почало рвати, тошнити. От, чим ми спасалися? Пили боржомі, пили ну, нуфроксазід, пили ми іфталазол, що ми тільки не робили. Але, слава Богу, зараз дитині легше.
Батьки кажуть, прийшли сьогодні під стіни навчального закладу, аби дізнатись у керівництва, чим кормлять їхніх дітей. Адже переконані, ті отруїлися у шкільній їдальні. Розповідають, деяким учням погіршало одразу після сніданку. У Славка з класу вже на першому уроці додому пішло двоє учнів. Діти почали блювати.
І трошки вирвали в класі і пішли в умивальник.
Юлія – одна із тих мам, чиїй дитині пощастило, каже другокласник Олексій, ймовірно, не отруївся тому, що погано їсть. А у дитині її подруги зараз не переливки. Хлопчик потрапив до інфекційної лікарні.
В мене в подруги малий зараз в інфекційній лікарні. Вночі в них почалися е, дуже висока температура піднялася, вона викликала швидку, вони поїхали в інфекційку. Зараз дитина на крапельницях. Після неї, от я з нею говорила по телефону, після неї там ще троє приїхало.
Станом на четвер в міській інфекційній і справді четверо учнів другого ен ве ка. Лікарі кажуть, всі поступили плюс-мінус в один час із однаковими симптомами.
Різна була температура, в когось тридцять сім і п'ять, в когось тридцять вісім і п'ять. Всі скаржились на болі в животі, всі скаржились на блювоту. Тобто, скажімо, якщо отак дивитися зразу, то це були ознаки харчової токсикоінфекції. Але це, знаєте, таке загальна така назва. А що саме спричинило це захворювання, ми зможемо сказати трошечки пізніше.
Попередній діагноз інфекціоністів – ротовірусна інфекція. Її встановили лише у однієї дитини. Розповідають, підчепити цей недуг насправді дуже просто, не дотримуючись правил гігієни.
Вони зберігаються на предметах і на продуктах. Скажімо, ми купили от на базарі якийсь фрукт, але не помили його. Якщо принести, все вимити, то вважається, що навіть не потрібно ніяких дезрозчинів, а дев'яносто процентів всіх от патогенних агентів під проточною водою вони змиваються.
Яким чином отруїлись діти, вже з'ясовують фахівці. В навчальному закладі наразі тотально перевіряють усе і всіх.
Проводиться епідемічне розслідування, проводиться відбір проб харчових продуктів, досліджують, відбираються змиви на харчоблоці, відбираються, проводяться лабораторні дослідження можливих, можливих захворювань персоналу, тобто дослідження на патологічний стафілокок, на кишкову групу інфекцій.
А також ставляться швидкі тести на ротавірус.
Директор школи запевняє, усе, чим кормили дітей, сертифікована продукція вітчизняного виробника. Учора на сніданок, до прикладу, діти їли копчену ковбасу, вареники з картоплею, салат із квашеної капусти і пили чай.
Харчувалися всі, всі, і перші, і другі, треті, четверті класи. Випадки чомусь були тільки у дітей перших, других класів.
Директорка додає, сьогодні із чотириста дев'яносто восьми дітей перших та других класів до школи не з'явилася майже половина.
сто тринадцять і сімдесят вісім – це десь біля двохсот дітей. Початкова школа.
сто тринадцять учнів звернулося за допомогою до лікарів, сімдесят вісім батьки просто не пустили до школи. В міському департаменті освіти та науки кажуть, в ен ве ка, ймовірно, введуть карантин.
Розглядаємо варіант введення карантину в перших-других класах, там, де найбільша кількість захворівших.
А поки карантин не введено, школа функціонує, ніби нічого й не трапилось. Столова, яку перевіряють вздовж і впоперек, і на яку, власне, і впали батьківські підозри щодо отруєння малечі, також продовжує годувати. Сьогодні, правда, обійшлося без копченої ковбаси та вареників. Сподіватимемось, що й без отруєнь обійдеться. Оксана Чушкіна, Олександр Галянт, новини, телеканал «Ексклюзив».